Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати помідори половинками з олією. Нам потрібні помідори на 2-літрову банку, 2 лаврових листка, 5 горошин чорного перцю, 3 горошини духмяного перцю, 1 цибулина, 2 столові ложки олії, 6 столових ложок оцету. На 1 літр маринаду нам необхідно 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі та 2 гвоздики. На дно банки вкладаємо нарізану кільцями цибулю, лавровий лист, перець духмяний та горошком. Заповнюємо її нарізаними на половину або четвертину помідорами, вирізаючи плодоніжку. У банку заливаємо оцет та олію. Готуємо маринад. До води додаємо гвоздику, цукор та сіль. Заливаємо маринадом, накриваємо кришкою, ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником, наливаємо води по плечики, ставимо на вогонь та після закипання кип'ятимо 10 хвилин. Ось які вони вийшли. Смачного!